Це горю або рейв.
Чекай, де та комната? Я забув.
Ось оце вона була, отут. Отут мінусова температура була.
От сюди давай. А як вообще там духа звать?
Щас я тобі скажу. Хезер Мілс, Хезер Мілс. Хто дав Хезер Мілс? Да? Хто з вас сказав Хезер Мілс? Він Гогаджамбу не вбив? Все, він може виходить. Ну все, уїжджай, уїжджай. Я знаю, хто це. Це полтергейст. Це полтергейст. Ну що скажете, на easy розкрили діло? Йокай. Ти де? Де ти? Скільки тобі років? Ти дружелюбний? Ти дружелюбний? Та й ти дружелюбний, що ти тут ходиш? Мінусова температура потрібно подивитись. Ну, мінусової температури у нас теж не було. Це горьо або рейв. Це горьо або рейв. З гаража напав, блін. Іди в гараж, став.
А де гараж?
Я де гараж? Отут гараж.
А я поняв, що він точно горить.
Вона вискочила на мене неочікувано. А пока, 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 Годжамба. <laughs> Пока, пока, Годжамба, пока. Ми вже приділили, хто це, пішли звідси.
Так хто вона?
Я не знаю, пішли, уїжджаємо.
Так ми знайшли її комнату, то пішли поставимо там записки.
Та це горьо було, це було горьо.
Ще.
Це Оні був. Це був Оні. Ну я ж казав, що був він щось там близько. Гогаджамба, короче, закрисився. Давайте отак ось по очереді. По очереді заходить, тут немає вогника. О, він уже почав прикалуватися над нами. Та який проклятий, який проклятий, галішів геть. Тут у мене Гогаджамба он ходить проклятий, це мені вже прокляття є.
Устрашуся, коли нападуть на мене противники і вороги мої, щоб пожерти тіло моє,
Та що ти тут ходиш? Ви чуєте, ходить там. О.
дивитися на красу Господню щоранку.
Так.
Це чи ти? Сіль є, сіль є, сіль є, пише.
Слухай.
Хеліш Євгеній пише сіль є.
Сілья, ти що не бачиш, де ультрафіолет?
Де? Де ультрафіолет?
Бля. Але дивись, коли ми вийшли з дому, він почав активнічати. Коли ти сидів вдома, я ходив туди-сюди, він сидів тихо, це якийсь привид таку фігню робить.
Ага, машина ввімкнулась. В гаражі щось там.
Ну, ми вже тут все профукали.
Та.
Опа, що це було?
Що це було?
Нюхай, нюхай, нюхай.
Ми щас тебе знайдемо, урод. Я з моїм братком на О, я бачу, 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 була на лазері, була на лазері, була на лазері.
Це ще один доказ. Ми дуже жорсткі. Проєктор DOS.
Проектор. Це Юрей або Оні написано, да?
Десь я включаю тобі тут качку.
Вимкни все.
Ну все, короче, я тобі включаю світло, ти з ним тут общайся.
Ой, а в мене пахощі згоріли. Не хочу я тут.
<laughs> Нічого, тобі свічка є.
В мене свічка є.
Говори до нього. Поговори до нього, розваж, може йому скучно.
А як свічку запалить? О. В полі сплять мотильки. Йоу. Хто ти, хто ти? Що ти скрипиш? А,
Ходь звідти.
виходить? З комнати ти маєш на увазі виходить?
Алло, тікай.
Ти від мене хотів.
Короче, ти вийшов, він сразу камеру мені скинув, о, бач, під машиною камера.
Все, я ставлю Оню. Ти згоден зі мною? Юрей. Це було б Оні або Юрей. Все, заходимо. Заходимо в домик. І давайте відразу емпом перевірять. Давайте в підвал. Що це було, чел? Що там все красним загорілось, алло? Ти ж знаєш, що я ще той професійний ловець на привидів. Чи це я хожу щось? Ладно, пацан, це нормально.
Стривайно. Аху. Стривайно, стривайно. Сара Нільсен, покажи себе. Сара Нільсен, покажи себе. Не хочеш? Ладно, я теж, якщо чесно, не хочу. Заспокойся, заспокойся. Ладно, давайте послухаємо. Подивимось, можливо, тут є. Опа! Опа! Руці. Малесенькі долоньки, сина чи доньки, рідніші за все. Ультрафіолет є. Це п'ятий рівень? Це ЕМП5. Все, пока, бро. Як же я тебе вичислив? Це був ЕМП5, останній доказ був. Джин? До речі, дивіться, ні разу світло не вимкнулось. Як же я джина оприділив? Ладно, всім, всім добра, всім peace. Всіх обіймаю. Це не джин? Ви що? Що ви мене збиваєте в чаті, я не пойму. Це якщо що, джин сидів в чаті, збивав. Все, проходимо. А от тут температурка спускається. О, там щось зацокотіло. Стривайте, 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 йдемо. Чел, чел, ну ти, звісно, неприємно робиш. Оце кинув, оце кинув. М5 немає. М5 немає. Давайте ж глянемо. Опа! Чуєш, а ти мені світло вимкнув? А це було неприємно. Так, що ти? Вафлядрон, де ти? Та скільки можна кидати, мужик? Заспокойся, мені і так страшно. Мені і так страшно без тебе, що ти робиш? Як тебе звати? Фу, все таки є, все таки є. Ти вообще нормальний чел? Неочікувано він зі мною заговорив. Чесно, неочікувано. Мінусова температура є. Ультрафіолет є. Радіоприймач є. Примарних записів нема. Він мені нічого не написав. Це мімік. Ми колегіально вирішили, що це мімік.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Так, давайте відразу з камеркою похожу. Зараз все буде. І що? Оцей мене реально висадив. Ви бачили, ця криса ще й просто ходить на чотирьох ніжках, ручках своїх. Оце саме страшне, я думаю. Опа! Круг призыва. Що, призиваємо? Підпалюємо? Щоб вона мене просто розірвала.
Ти що ти лякаєш мене? Ти хто вообще? Ух, якийсь активний чорт піймався. Він мені тупо лампочки одну за одною лопає. Ти. Опа! Пар пішов, пар пішов. Що ти кидаєшся? А що в мене? Вилка. Вилка полетіла. Так, тепер оце візьму. І сіль візьму. Ghostbusters. Ту-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду. Уф, тільки під час. Що полетіло? Він на мене вже накинуться хотів. Він мені вже очко хотів рвати, якщо що. Хрестик. Йоу. Дякую тобі, Боже, God bless. Та підожди, хрестик же ще він ще працює, чи ні? Максоній, підожди. Це був джин?
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Це був джин? Так, пентаграму надо щелкнуть. А ну сядь біля зошита і посміхайся. О, пише, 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 пише.
Фоткай.
І він написав тут гадості. Корадайр, скільки тобі років? Примарний вогник є, примарний вогник бачу. Примарний вогник.
Що, все тоді?
Ну все получається, це ревенант. Хоча, може, на ідеально пройдем? Нам ще на ідеально потрібно пройти.
Принесу.
Давай, не. Дивіться. Привид наступив на сіль. Воно рухало це. Воно почало писати. Це коло виклику виглядає небезпечним. Ми знайшли деякі останки. Привид наступив на сіль. А чого воно ніяк не прокоментувало фотку, де я Максонія сфоткав, де він стоїть біля цього, біля зошита, щось хазе.
Так, свічка тухне. А може спічками підпалить круг, що скажеш? Імбаланс на камеру поставив? <laughs> Ще нічого не видно. Хто бачив фільм «Паранормальне явлення»? Дивіться, погнали в реальному житті. Максоній летить. Давайте його туди одного відправимо, а ми поки що тут посидимо. Так, пошов, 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 давай. Чуєш, а запалюй <laughs> пентаграму.
А чо я?
Ну а хто? Я ж тут з тобою в домі. Давай.
Якщо що, в мене на другому моніку стрім відкритий, я бачу, де ти.
Так закрий його, що ти робиш? Я йду в будинок. Ти готовий, кстати, пентаграмку запалить?
Там просто червоний. Я вже взяв спічки.
Ну пішли.
А ну не хоче.
Може, у тебе там спічок нема? Ох! А ну встань гордо, як орел.
Ну, сміється тварь.
О, його кстати. Ти чуєш, що там розбивається щось? Хто писав виходь? Хто написав виходь? Який це чорт був? Зато правильно оприділили, що це був ревенант. О, штатив, $500, рівень середня. Любитель. Тепер ми не любитель, тепер ми типовий досвід агента GhostHunting. Застосувати.
Мене чутно?
Да-да-да, чутно. Куди ти побіг? Куди ти побіг? Почекай, почекай, не спіши. У нас же 2 хвилини тільки безпечного часу буде.
Ось тут. Ось сюди.
Ага. Все, давайте. Джей Діксон? Ти дружелюбний? Джей Діксон, поспілкуйся зі мною. Так, не відповідає. Джей Діксон, напиши щось в блокноті.
Він викинув мій блокнот. Це... Де мій блокнот?
Кіфа там книжками кидається.
Де мій блокнот? Він закинув мій блокнот вообще подальше. І він не хоче в ньому писати. Чуєш ти, Джей Діксон? У вас EMP в когось є
Я несу.
і ультрафіолет потрібен.
Я піду. І стой, назад, назад, назад. Вліво. І туди, да. О.
Ага, все, я бачу ліхтарики Максона.
Блін, я виявив же ж паранормальний звук, а він не спрацював.
Ну, значить, ти нічого не виявив.
Я його бачив, я навіть хотів сфоткати.
Тікай, тікай, тікай. Все нормально, нормально, живем, живем. Нормально живем, да? Чуєш? Мы с тобой уезжаем, если что.
Середній. А, да, я бачу.
Мы с тобой, если что, уезжаем.
Я бачу, бачу.
Ти давай мені кажи, куди виходить.
А, да, точно. Туда прямо і потім. Ну, да, прямо, прямо, потім направо.
Примарних записів це точно.
Чи Юрей, чи Ханту?
Це Юрей чи Ханту, да.
Давай ти одного вибираєш, а я другого.
Давай, я візьму тоді давай Ханту. Все, Максон, ми будемо про тебе помнити. Так, все, дух Максона заспокоївся, того що ми знайшли, хто це. Двері, двері відкривайте. Заходимо.
Тут можна. От оце. А, молоток можна взяти. Він двері закрив, чи ти закрив?
Ні-ні-ні, я не закривав, я не закривав.
Він. О, все, пока, пока. Всім пока.
Де він тебе закрив?
А він всі ось ці дві двері, всі закрив ось ці дві.
Ви бачите, як він хрест поклав?
Короче.
Він його кинув. Нельзя його кидати, його треба ложити на F.
А що?
Інакше він не спрацює і нас загатять.
А. Чого вбили Макса в прошлый раз?
Макс, ти знаєш, що ти здох минулий раз? Я з цим алкашом довго не проживу. Того, що Гардарікун хрест не поклав на F, а просто його кинув.
Ой, МП, МП5!
Хорошо, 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 ми знайшли його кімнатку.
А, в кімнаті? А ну, почекай, почекай, почекай. На?
Щось упало, щось упало, щось упало. Ти живий?
Мене кинув. Що це таке?
Ну, мовчиш, ну скажи щось мені.
Та я живий, нормально, нормально. Все хорошо, ми з тобою чилим. Ах.
Ну я жорстко зачилився. Через 5 не дало їй зробити охот.
Чуєш, а ти вообще, криса, що зробив? Чого ти мене кинув?
Що зробив?
Ти мене кинув, ти мене кинув.
Я не кинув.
Нам ще треба поговорити з ним.
Розмовляй.
Що значить іди розмовляти? Ти пішли зі мною. Ти дружелюбний?
Так, активність 2.
Скільки тобі років? Ти дружелюбний? Скільки тобі років?
А де камера стоїть? О, активність 10. Охота. А вона мене не чує через... Все, завершилася охота, я відкрив двері.
О, все, хорош. Мало не вбив мене, кстати, ну нічого. Хорош, Гарди.
Так почекай, це чи рейв, чи дух?
Це рейф, рейф. Все, поїхали.
Типу записів нема, да?
Ну да.
Easy.
На easy розкололи цю справу. Оні.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
<laughs> Це вообще Оні був. <laughs>